Сьогодні поговоримо про таємниці твоєї дати народження, якщо ти народився або народилася п'ятого числа любого місяця. п'ять – це у нас Верховний Жрець. Давайте я, напевно, теж покажу карту, тому що не всі можуть розуміти сразу в голову, не, не, не сразу приходить <laughs> те, що приходить мені. <laughs> Що таке Верховний Жрець в картах Таро? В принципі, да, в мене багато колод, це одна із, із них. От, будь ласка. На що вам це схоже? Ну, ну, багато хто каже, що це той, типу поп в церкві, але це не так. <laughs> Тому що це церква, це секта, а Ієрофант – це жрець, це той, хто, да, був раніше в єгиптян і так далі, да, в старих мудрих, туди, до нашої ери, как би, да, коли вони допомагали, щось підсвічували, щось розказували, там дивились то по зіркам, то по ще чомусь, то болезні вилічували, то в походи ходили, то ще кудись. Ну, коротше, це ті люди, які були підсказкою. Але, а, взагалі, да, Ієрофант, ну, Ієрофант він ще називається, я люблю Верховний Жрець більше. Не знаю, просто люблю. <laughs> Це про глибоку мудрість, про порядок. Ну, це, знаєте, ото як діви скрупульозно відносяться до чистоти, і вони завжди убирають, в них завжди чисто, і це не те, що в остальних не чисто, ні, просто діви прям, прям частіше всього, або якщо вони в плюсі, вони постійно прибирають, якщо вони в мінусі, вони постійно живуть в срачі. А жрець – це та людина, в якої завжди порядок і структура. Це духовні моменти, да, порядки духовні якісь. Це істини, які він знає і свято вірить. Це традиції. Якщо це весілля, традиційне. Якщо це там просить руки і серце, традиційно. У мами попросив, у папи попросив, на коліно стане, подарок, от це кольцо купе. Там, щоб це все, щоб, коротше, по традиціях або, в принципі, соціума, всесвіту і вообще, да, різних традиціях, або по традиціях своєї сім'ї. Якщо в сім'ї, не знаю, всі виходять заміж в шістнадцять, бо це традиція, бо це круто, наприклад, то і ця дитина вийде в шістнадцять, тобто, якщо так уже закладено, тобто все по традиціям роду. І такі люди, вони більше прислухаються до сімейних традицій, да, і до своєї сім'ї, ну, тобто з якої вона виходить. І якщо це партнер, наприклад, у вас п'ятерочка, то він буде слухати більше маму і своїх батьків, чим вас. Задумайтесь, що вам таке потрібно, бо це дійсно сложно. Я колись зустрічала таких людей, чоловіків, які слухають свою сім'ю, а не ту сім'ю, яку вони, яку вони хочуть будувати. Ну, це піздець. І, звісно, це зв'язок з вищим я. Це духовні просвітники, природники і як там ще провідники і так далі. Це ті, які вірять, от свято вірять в те, що вищі сили допомагають, вищі сили завжди з ними, вищі сили там прокладають їм шлях і так далі. І вони вивчають це знання, да, тайні, грубо кажучи, це про тайні знання, да, про ті знання, які, наприклад, не кожна людина може або знати, або дізнатись, або цікавитись і так далі. Ще раз покажу цього красавця.
Ну, ну красавець же, ну просто капець. І в мінусі п'ятерочки у нас дуже... А, ви слухайте, і, да, і якщо вам це... Якщо ви чуєте свій мінус, значить вам по-любому треба дослухати відео до кінця і вивести свої енергії, да, свою енергію п'ятерочку в плюс. Тому що в мінусі ці люди, вони завжди, вони дуже, дуже, дуже от нав'язливі, нав'язуються постійно, да, от їх, от як, ну, от просто, ну, уже, уже не, не хочеться взагалі нічого, а вони нав'язуються. Ну, типа, я навіть не знаю, як це об'яснити. Це як, як, як реп'ях. Ну, це ужас, це, <laughs> це кошмар. Дуже залежні від думки інших людей. Тобто, якщо, не дай Боже, ви поруч з ним ідете з партнером, наприклад, у вас партнер п'ятерка, ви дівчинка, да, ідете в міні-юбці, або просто в чорному короткому платі, да, то не дай Бог, рядом людина пройде і скаже: слухай, ну ти проститутка, все, партнер зніме з вас це плаття. Ну, типа, він дуже залежний від іншої думки, він буде робити так, як хочуть інші. Він, він, ці люди не відчувають, в мі... Тихо. В мінусі люди не відчувають е, себе, своєї опори, своїх відчуттів, своїх потенціалу або своїх якихось бажань. Вони тільки слухають, що їм кажуть, і роблять, ну, або так, або просто, е, коли їм говорять, що ти зробив щось не так, вони можуть, ну, заритися, закритися, заткнутися. Ну, тобто, дуже, дуже під велике влияння вони попадають оцих людей, якщо вони в мінусі, тому що вони не знають собі ціни. Як я вже сказала, дуже традиційні. Типа, ну, все по традиціям должно бути. І це не тільки в мінусі і в плюсі. Це і в мінусі проявляється, тільки традиції бувають різні ж, опять же, і хороші, і не дуже, і, і ті, що подобаються нам, і ті, що нам не подобаються. І точно так же в, в, в плюсі. Це теж людина традиційна, але традиції бувають різні, як я вже сказала. Да? Це люди, які постійно вчаться. В мінусі вони можуть вчитись, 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 набивати, набивати руку, там, повишать, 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 повишать кваліфікацію кожен раз, і кожен раз думають, що вони ничтожество, що вони нічого не знають, вони нічого не вміють, вони там недостойні этого мира, недостойні этого там общения, цієї людини і так далі. Коротше, дуже сильно, нашим язиком виражаюсь, да, вони дуже сильно заганяються, заганяють себе в такий піздарез, що потім хер його хто туди витягне. Чому? Тому що в мінусі вони не відчувають свої цінності. Опять повторюся, да? Тому що вони залежать від думки інших, а у нас люди, ой, почитайте коменти, як почнуть щось казати, ну, хочеться їм посоветовать психотерапевта, правда, <laughs> і щасливої житті, раз вони такі всі злі, або злюдні і агресивні. І, а тут людина, прикиньте, от вона постійно слухає оце все, і, звісно, в неї, ну, жить тільки правильно, тільки по якимось догмам, правилам, традиціям, але не так, як ти хочеш, не так, як ти відчуваєш. Це по правилам, так, як хочуть люди, так, як хоче там закон, я не знаю, так, як хоче ще щось. Але, опять же, в кожній сім'ї, да, зробимо акцент на тому, що це сімейні цінності, да, якісь і сімейні традиції. В кожній сім'ї, ну, скільки людей, скільки сімей, скільки і тараканів, ну, є різні, ну, Господи, є настільки різні сім'ї, настільки різні традиції, що там не зрозуміло, ну, чи треба взагалі цих традицій додержуватися. Ну і, звісно, це завжди ті люди в мінусі, повторюсь, да, в не позитивному ключі, а в негативному, які жертвують собою. І взагалі, мабуть, в мінусі багато хто собою жертвує, багато які енергії. Але, ну, п'ятерки прям, прям вообще, прям, ну, прям жертвують і да, навіть не розуміють іноді, для чого вони це роблять, але вони розуміють, тому що їм сказав соціум, мама, папа або ще хтось, да, і вони там почули це, що так надо. А зачем надо? Вот это вже второй вопрос, ну так надо. І ці люди, вони не дослухаються до своєї інтуїції, тому що їхній голос інтуїції заглушили от этот шум людей, которых они зависят, да, от мнения со стороны. Тому, якщо ви почули, що десь у вас хоч одне щось збігається, обов'язково слухайте, як вивести в плюс. Тому що в плюсі от ці прекрасні, обалденні, обворожительні жреці верховні, це, ну, пушечка. Казала про глибоку мудрість, про порадника, про підтримку, про розуміння, про духовність, про, про якісь шляхи, про навчання, про те, що ця людина, вони за ними йдуть, за цими людьми, йдуть до них на курси, йдуть до них на обучення якесь, йдуть до них поговорити. Це людина, яка е, вище багатьох людей, до якої ти хочеш прийти і, і просто, ну, не знаю, послухати, спросити щось, просто посидіти, да, просто помедитувати. Ну, є такі люди, до яких ти просто хочеш прийти, і тобі сразу становиться, і в тебе сразу от це все кліше спадає, ти становишся собою, бо не всі ходять з собою <laughs> кожен день, да? Багато хто закривається або надівають маски і так далі, ролі, що ви, що ви не знаєте, що я вам розказую. І от є такі от люди, да, як п'ятерочки в плюсі, до них хочеться прийти і просто так. Звісно, для того, для того, щоб вивести енергію в позитивний ключ, да, в плюсик, не слухати людей, слухати себе. Ні, ви можете слухати людей, понятне діло, ви можете робити все, що ви захочете, але для вашого ж блага треба чувствувати себе, відчувати себе і чути свій внутрішній голос, свою інтуїцію, яка вам підказує, тому що вона до вас кричить, проривається, а ви її не чуєте, бо вас заглушив шум непонятних вам людей, яких ви навіть не знаєте. Тому що багато хто слухає, ну, ти, ти не можеш не слухати, у тебе є ухо, правильно? Ти по-любому чуєш якісь розговори і щось береш собі, те, що навіть вообще взагалі не про тебе. І тут потрібно навчитися до себе прислухатися, до свого тіла, до своєї інтуїції, душі, внутрішнього голосу, не слідувати якомусь дозволу, що тобі можна, іди, не можна, ти сидиш на жопі ровно, а навпаки, ти сама собі провідник, ти людям провідник, ти допомагаєш, ти відчуваєш, повинна це все робити для себе. Відчувати і прислухатись до себе для того, щоб бути цим провідником. І по своєму шляху щасливому, і, можливо, навіть людям. Тому що, як я знаю, енергія п'ятерочки Верховного Жреця – це для тих людей, які не просто так прийшли в цей світ. Звісно, створювати свою систему цінностей, да, і традицій, якщо вам це потрібно. Що ви хочете, ну, в, в, Відки, від, йти від своїх бажань. Не від того, що хочуть люди, ваша мама, ваша папа, ваша сестра, ваш брат і так далі. Ні, а від того, що хочете ви. Тому що вони своє життя проживуть, вони за свої ем, якісь моменти будуть відповідати потім. А ви будете відповідати тільки за себе, не за батьків, не за братів, не за сестер, не за тих людей, кому ви не нравитесь або нравитесь. Ви будете відповідати за себе, за те, за свої діяння. Не, не робіть собі в цінності те, що вам нав'язав соціум. Робіть собі в цінності те, що вам хочеться. П'ять цінностей для себе. П'ять принципів там по життю, або в любові, або у відносинах, там, або в їжі. Це теж, це теж, ну, є сім'ї, в яких щось не їдять, і ти теж обязан не їсти. Але ти обязан робити те, що тобі хочеться, як мінімум. А як максимум жити просто свою щасливу життя і не слухати нікого. І, звісно, стать, ну, як, надихати, да? Надихати себе, надихати інших, не, не навчать когось, не повчать когось, бо люди п'ятерочки в мінусі, вони постійно учать так, як вони знають. І, і, і немає, то тільки їхнє мнення правильне, більше нічиє неправильне. Подивіться на, на этот мир шире, глубже, да? Надихати людей, надихати себе. Обов'язково, якщо ви щось знаєте, передавати свій досвід, передавати свої знання. Але тим людям, які цього хочуть, які у вас питають, а не яким ви отак от внушаєте, і вони вже хочуть здернутися від этого, ну, тому що це вже отут сидить це все. Діліться, як ви проходите свій путь, да, шлях, по якому ви йдете там, від точки А в точку Б, якимись моментами, да, але не нав'язуйте, надихайте людей. Хай їм захочеться теж так, як ви, тому що ви не із-за нав'язань сили і якихось традицій дебільних при, при, приклеїли це до себе, а тому що ви самі прожили, прочувствували і так далі. Звісно, ще треба зцілити свої е, якісь моменти, да, які вам заважають. Можливо, батьки не такі, як вам би хотілося, да? Або батько там ображав, мама ображала, наприклад, або своїм гіперопікою, або своїми традиціями, ну, засрала вам всі мозги і все, все, що тільки можна. Тому що п'ятерочка в мінусі, вона дуже сильно заліпає на оцих болях, на оцих проблемах і на оцих моментах, які були тоді, колись. Ну, тобто вона не завжди вміє відпускати прошле. Це не те, що відпускати, ну, прийняти поняття відпустити, це, ну, типу, саме те, що ти можеш зробити для того, щоб тобі в першу чергу було краще. І якщо ти строгі батьки, якщо тобі сказали, що ти должна бути скромною, вам треба просто це відпустити, да? Поговорити з внутрішньою дитиною, про, про, переглянути, попрацювати, прийняти свої там якісь родові моменти. Да? Батьків ми обираємо ще будучи далеко в зв'яздах, как бы, да? Ви ж знаєте, що душа вибирає наших батьків, потім їх зводить, з, з, Зводить в усіх планах, <laughs> і потім как би рождаємося ми. Так що ми вибрали, наші душі вибрали цих батьків для якихось своїх моментів в житті, для того, щоб ми щось зрозуміли, щось навчились, якісь уроки пройшли і так далі. Тому тут просто свої старі оці болі превратіть в щось добре, в щось хороше. Не заліпайте на тому, чого вже немає і не буде, тому що це вже давно пройшло. Прошлим жити не треба. Його можна помнити для якихось своїх моментів, але жити ним не треба. Завжди, завжди слухайте і прислухайтесь до себе. Це вам допоможе. Допоможе прийти до себе, да? Викинути оці всі, ем, те, що вам нав'язали з голови, стандарти, там, скромність, там, сором будь собою, там, ти должна то, ти должна то, а то то, а то праздник, а то ще щось. І там ще якісь моменти, які вам там не подобаються. Прислухайтесь до себе, робіть те, що вам подобається. Якщо це не подобається вашій сім'ї, то це не ваша проблема. Це їхня проблема, що вони чогось не понімають. І ви не обов'язані нічого об'ясняти, ви просто можете піти собі в другу сторону і там робити так, як вам хочеться. Якось пояснювати, або не пояснювати, а не те, що пояснювати, а своїм прикладом, можливо, показувати, що є взагалі-то і по-другому люди живуть, і не обов'язково там отак робити. Ну, якщо вони хочуть, то хай роблять. Все одно ви старих людей не перевчите, вони думають, що вони праві, і в цьому їхня помилка, тому що всі розвиваються, а вони на одній мислі отак от сидять і думають, що вони щось знають. Тому з п'ятерочки <laughs> я вам бажаю вийти в плюс і ніколи не знати вашого мінусу. Деякі афірмації для вас, для того, щоб допомогти вийти в плюс, я залишу в описі.